Космічний корабель NASA виявив, що міжзоряна комета три I ATLAS швидко поясніла, коли вона проходила за Сонцем. Яскравий прояв комети три I ATLAS, нові спостереження показують її спалах світності. Комета три I ATLAS – міжзоряне утворення, яке пролетіло повз Сонце, значно збільшило яскравість. Спостереження космічного корабля NASA показали, що комета досягла свого максимального зближення з Сонцем, перигелію, двадцять дев'ятого жовтня. На даний момент її яскравість оцінюється приблизно в дев'ять зоряних величин, тобто її можна побачити в домашній телескоп, але неможливо буде побачити неозброєним оком. За кілька днів до перигелію астрономи та ентузіасти космосу помітили комету за допомогою різних космічних приладів. Наприклад, на знімках метеорологічного супутника ГОУС дев'ятнадцять, призначеного для моніторингу сонячної активності, комету виявив Ворачат Боонплот. Він зазначив, що комета була видна і світилася тривалий час. Крім того, до його дослідження були залучені космічні кораблі NASA, такі як місія Панч і обсерваторія Соухо. Ці інструменти дали дані про колір і яскравість комети. Цікаво, що комета три I ATLAS явно стає блакитною, що узгоджується з викидами газу, які виникають під час нагрівання поблизу Сонця. три I ATLAS – це не просто звичайна комета. Це один із найшвидших і найбільших міжзоряних об'єктів, коли-небудь зареєстрованих. Його швидкість перевищує двісті десять тисяч кілометрів на годину, а його орбіта має надзвичайно пряму та плоску траєкторію. Дослідники вважають, що комета могла сформуватися в іншій зоряній системі і пролетіти повз Сонце дуже давно, можливо, мільярди років тому. У NASA пояснюють, що висока швидкість комети може бути пов'язана з ефектом гравітаційної рогатки, коли об'єкти поблизу зірок отримують додатковий імпульс. Це робить можливим те, що три I ATLAS є найстарішою кометою, яку коли-небудь спостерігали. Одне дослідження оцінює його вік приблизно в три мільярди років, що на три мільярди років більше, ніж вік сонячної системи. Загалом спостереження за кометою три I ATLAS тривають, і вчені сподіваються дізнатися більше про її склад і походження. Його унікальні характеристики можуть дати цінну інформацію про те, як формуються та еволюціонують міжзоряні об'єкти.